Коли нам хочеться більшого, ми йдемо на YouTube. І я теж, і ти, мабуть, і багато наших глядачів ідуть на YouTube, коли хочуть прям углубитися в якусь тему. Є теж подкасти різні, є різні експерти, в кожного з нас є наші якісь рольові моделі, хто нам цікаві, кого ми дивимось, і ми йдемо на YouTube, тому що там є ось цей великий повний формат, да, горизонтальні відео, де можна повністю розкрити тему, розкрити себе як експерта, зробити продажі своїх товарів та послуг, можна зробити прогрів до ніші вашої, от як я це роблю на своєму YouTube-каналі, закохати в YouTube, знаєш. Можна ще додати туди рекламну інтеграцію, ну, і взагалі, все, що завгодно. Там немає обмежень, немає потолка, як в інших соціальних мережах. І якщо в якийсь момент, друзі, ви от сфокусувалися тільки на Інстаграмі, дорогі мої експерти, або там тільки на Телеграмі. Чому всі кажуть, да, про цю мультиканальність? Соціальні мережі — це таке річ не зовсім стабільна, вона може працювати неправильно, перестати взагалі існувати чи працювати. Багато було історій, де були баги в Інстаграмі, якісь і там не було ні діректа, нічого, якийсь період. В цей момент ми втрачаємо. Але, по-перше, на Ютубі цього не бувало, відколи він існує з 2006 року.
До речі,
Він доволі стабільно працює.
я не помічала цей факт.
Бач, зрозумів, <laughs> про що я? І YouTube настільки надійний, настільки він вже твердо стоїть, да, як соціальна мережа, як платформа, де ви можете створювати свій контент.